Кіровоградщина готується до проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Нагадаємо, цьогоріч ЗНО складатиметься із 12 предметів. Основна сесія відбудеться 24 квітня. Розпочнеться з тесту з української мови та літератури, який об'єднали із державною підсумковою атестацією. Цей тест обов'язковий для усіх випускників. Решту предметів абітурієнти складатимуть у червні. На основну сесію ЗНО в області зареєстрували 6,5 тисяч учнів, з них 88 переселенців. Для них освітяни мають пільги.
Для випускників саме Криму і Донецької і Луганської областей перенесені до 20 квітня. Таким чином вони можуть продовжити реєстрацію і реєструватися ще до 20 квітня. Для тих випускників, які не встигають здати зовнішнє незалежне оцінювання 24 квітня, для них передбачено здача української мови і літератури 9 червня. І після того іще в додаткову сесію 27 червня.
Прошу зосередитися і знати по кожній родині, по кожній дитині, що потрібно зробити для того, щоб надалі ці діти мали можливість вступати до наших вищих навчальних закладів і не мати проблем в зв'язку з тим, що вони десь там не встигли щось здати.